Піна для зачищення обшивки. Значить, що я буду робити? Ось сидіння, отакий воно має відочок. Зараз ми будемо його чистити. І я думаю, що половинку я почищу, а половинку потім для того, щоб зрівняти, як працює цей засіб. Ось саме так наношу і будемо чекати на результат. Все покажу зараз. Кому цікаво, звісно. От уже он бруд виходить наверх, якщо видно вам, ось так ось. Ну от не знаю, передасть камера чи ні. Ну на сідухі результат дивовижний на цій. Дивіться, там вона блищить, така замасляна. А тут вона чистенька, вся грязь вийшла, відійшла. Тому засіб діючий реально. Мені дуже сподобався.